Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування чаю, Іванового чаю. Ось ми одну гілочку, одну квіточку залили і накриваємо кришечкою на 5-7 хвилин. Нехай чай заварюється. А чому цей чай називається Іванів чай? Тому що ми саме сьогодні на свято Івана біля болоту в лісі нарвали багульник. Цей Іванів чай ми не тільки будемо сьогодні пити, а й цілу зиму. Це лікувальний чай. Це смачний пахучий чай. Але в лісі у нас комари чуть не з'їли. Що вже біля болоту комарів? Ми кілька пучочків ось таких нарвали багульника. Пов'язали ось такими пучечками і підвісимо їх на горищі. Нехай висохне багульник. Будемо пити Іванів чай цілу зиму. І, звичайно, сьогодні теж будемо пити. А ще, знаєте, що будемо додавати в цей чай? Медок. Медок із кульбаби. Як ми готуємо медок із кульбаби? У нас на нашому каналі «У нас найсмачніше» є відео. І так, що там наш чайок? Вже трішки настоявся. Ну, почекаємо ще 2-3 хвилини. Пройшло вже 5 хвилин. Проціджуємо чай. А пахне. Ото чай, ото чайочок. Подивіться, який він. Добавимо в Іванів чай кульбабового меду, вірніше, меду із кульбаби, і будемо смакувати неймовірно смачним пахучим чаєм. Цілу зиму будемо смакувати таким добрим чаєм.
Ох, вже попробували. Ах, і смачнючий. Ах, і чайок. А, ну вже трішки гарячий. Хай чуть-чуть ще прохолоне. Нап'ємося чайку, і все буде добре. І у вас, і у нас. Все буде гаразд. І ми, і ви будемо щасливо жити. Все буде добре. Далі буде. Ах, смачно. Ах, Іванів чай. Ах же й смачний чай. І в лісі солов'я слухали, і наразі як співає соловей в нашому саду. Краса. Далі буде, до нових зустрічей.